Буде випущений циркуляр.
Як не захворіти на туберкульоз, закарпатцям розкажуть священники під час проповідей. Представники духовенства беруть участь у тренінгу, під час якого лікарі роз'яснюють основні фактори ризику цієї недуги. Медики просять священників донести до своєї пастви інформацію про те, що задля профілактики туберкульозу необхідно хоча б раз на рік робити флюорографію. Організатори форуму мають надію, що слова душпасторів вплинуть на прихожан, адже для багатьох мешканців нашого краю церква посідає чільне місце в житті.
Церква має колосальний авторитет, як, щоб донести до пастви, до багатотисячної, до десятків тисяч людей з амвона. І піклується церква завжди тим, що не тільки душу лікує, але саме головне, щоб була гармонія душі і тіла, здоров'я душі і тіла. І тому дуже важливо, щоб саме хто як не церква, хто не як лікар скаже людині, як запобігти ті чи інші проблеми, які можуть нашкодити здоров'ю і тілесному, і духовному.
Почему-то нас слышат. Вот мы э, заходим в тюрьмы, до этого там побывали разные волонтеры, побывали врачи, э, ну, то есть специалисты, которые работали, их не слышали, нас услышали.
Науковий форум недаремно проводять напередодні зимових свят. Саме на Різдво закарпатські заробітчани повертаються додому. І часто вони мають запущену форму туберкульозу, тож медики закликають при перших ознаках недуги звертатися до лікарні.
Ну, основні симптоми – це загальна інтоксикація, загальна немотивована слабкість, підвищення температури тридцять сім до тридцяти семи і дев'яти градусів, це кашель, підвищена пітливість, кашель з виділенням мокроти. Оці симптоми вони повинні націлити населення для того, щоб звернутися за медичною допомогою і пройти чергове обстеження.
Туберкульоз – це хвороба, яку не можна ігнорувати. У світі налічується п'ятдесят-шістдесят мільйонів хворих на цю недугу. Щороку захворює від семи до десяти мільйонів, помирає три мільйони осіб. За прогнозами Організації охорони здоров'я, до дві тисячі двадцятого року з'явиться ще двісті мільйонів нових випадків туберкульозу.